Чи бувало у вас таке, що прокидаєшся вранці, а сил немає, ніби й поспав достатньо, але не хочеться вставати, щось робити, навіть говорити з людьми, і з'являється відчуття, що все втратило сенс? Сьогодні це переживають тисячі українців, і якщо ви впізнали себе в цих словах, з вами все нормально. Це не означає, що ви слабкі чи ліниві. Це означає, що ваша психіка намагається захиститися від постійного напруження. Ми живемо в країні, де останні роки були надзвичайно складними. Постійні новини, політична й економічна нестабільність, стресові ситуації, які ніхто з нас не обирав. Це тиск, що щодня виснажує. І природно, що в таких умовах у людини з'являється апатія, втома і відчуття, що немає сенсу рухатися далі. Сьогодні я хочу пояснити, чому це з нами відбувається, і головне, що можна зробити, щоб повернути сили і відчуття життя. Давайте розберемося, чому взагалі виникає апатія, постійна втома і відчуття втрати сенсу. Бо важливо зрозуміти, це не якась особистісна поломка, це природна реакція нашого мозку і тіла на умови, у яких ми опинилися. Є кілька ключових причин. Перший – постійний стрес і напруження. Наш організм створений так, щоб час від часу включати реакцію «бий або тікай». Це коли є небезпека, тіло мобілізує всі ресурси, виділяє адреналін, кортизол, серце б'ється швидше, м'язи готові до дії. Але проблема в тому, що ми живемо у ситуації, де цей стрес не закінчується. Щодня новини, тривожні розмови, нестабільність. Тіло постійно в бойовому режимі, і врешті-решт воно виснажується. Звідси відчуття порожнечі й виснаження навіть після відпочинку. Друге – інформаційне перенавантаження. Ще одна причина – потік інформації, який нас накриває. Телеграм-канали, новини, соцмережі, розмови з близькими – все це створює відчуття, що ми мусимо реагувати на кожну подію, знати все й одразу. Але наш мозок не пристосований до такого обсягу інформації. Він втомлюється і як захисна реакція включає емоційне вимикання. Це коли ти читаєш новини, але не відчуваєш нічого. Начебто дивишся кіно, але всередині порожньо. Це і є апатія. Третя – втрата контролю. Людині необхідно відчувати, що вона впливає на власне життя. Коли ми ставимо цілі і бачимо, що вони досягаються, у нас є енергія рухатися далі. Але якщо довкола постійно щось змінюється, ціни, правила, майбутні перспективи, з'являється відчуття, що від мене нічого не залежить. Це дуже підточує, бо саме почуття контролю дає нам відчуття стабільності, а коли його немає, мозок просто здається і каже: навіщо намагатися? Звідси апатія і відчуття безсилля.
Четверто. Накопичено виснажене. Ми звикли да мислим, че виснажене приходить само от тежка физическа работа. Але насправді найбільше виснажує психіка. Постійне переживання за близьких, тривожні думки про майбутнє, нескінченні «а що буде завтра?» Усе це спалює внутрішні ресурси. І навіть якщо тіло відпочило, психіка може бути спустошена. Тоді з'являється відчуття «я більше не можу, я нічого не хочу». Це нормальна реакція, коли людина довго перебуває у напружених умовах. П'ята. Відсутність сенсу. Найголовніша причина – це втрата відповіді на запитання «навіщо?». Ми всі потребуємо сенсу, і якщо він у нас є, ми можемо витримати навіть дуже складні умови. Австрійський психолог Віктор Франкл, який пережив концтабір, писав: «Людина здатна витримати будь-яке «якщо», якщо має заради чого». І ось тут проблема, коли ми живемо лише від події до події, від новини до новини, сенс розмивається, і з'являється відчуття порожнечі. І тепер важливе – усе це не ваша вина, це результат середовища, у якому ми опинилися. І якщо ви відчуваєте апатію чи втому, це не означає, що ви зламані чи не здатні справлятися. Це означає, що ви довго були в умовах, де ваша психіка просто захищається від перенавантаження. Ми вже з'ясували, чому у багатьох із нас з'являється апатія, постійна втома і відчуття, що життя втратило сенс. Тепер давайте поговоримо про те, що з цим робити. І тут важливо сказати, не існує чарівної таблетки, яка вирішить проблему за один день. Але є конкретні кроки, які поступово повертають сили і допомагають знову відчути життя. Перше. Маленькі сенси замість великого. Коли ми думаємо про сенс життя, то часто шукаємо щось глобальне, місію, велике досягнення, якусь грандіозну мету. Але правда в тому, що сенс складається з маленьких речей. Другий – обмежити інформаційний шум. Ще один важливий крок – відсіяти зайву інформацію. Нам здається, що потрібно знати все, але насправді потік новин тільки краде енергію. Спробуйте влаштувати інформаційну дієту. Визначте час, коли ви читаєте новини, і час, коли ви повністю відключаєтесь від них. Третя – турбота про тіло, шир – турбота про психіку. Ми часто забуваємо, що тіло і психіка – це одне ціле. Якщо тіло виснажене, мозок теж не працюватиме як слід. Сон, рух, харчування – банальні речі, але вони дають базу для всього іншого. Навіть проста ранкова прогулянка або п'ятнадцять хвилин розминки можуть стати потужним джерелом енергії. Четверте.
Розмовляти і ділитися. Апатія посилюється тоді, коли ми закриваємося в собі. Людина відчуває: я один у цьому стані. Але правда в тому, що таких людей до сотні тисяч. Говоріть про свій стан з друзями, близькими, шукайте групи підтримки. П'яте. Прийняти, що все не під контролем. Дуже багато енергії ми втрачаємо на спроби контролювати те, що не залежить від нас. Стоїки, філософи античності вчили: є речі, які ми контролюємо, і є речі, які не в наших руках. Шостий філософський підхід до труднощів. Подивіться на своє життя як на шлях. У кожної дороги є рівні ділянки, є підйоми, є темні відрізки. І навіть найважчий відрізок – це частина більшої історії. І головне, апатія і втома – це не знак того, що ви слабкі, це знак того, що ви довго жили в умовах, які виснажують будь-кого. Але саме зараз у вас є можливість навчитися знаходити маленькі сенси, берегти себе і поступово відновлювати внутрішню енергію.